Президент США Джо Байден назвав значним прогресом ефективний контрнаступ Збройних сил України. Однак сказав, що відповісти на питання, чи це є переломним моментом у ході війни, складно. Тим часом лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл заявив, що попереду в українців може бути ще довгий шлях до перемоги, однак західні партнери можуть допомогти її наблизити. МакКоннелл закликає надати більше допомоги і швидше, зокрема ракети більшої дальності «Атакамс», нові дрони і танки. І надходити ця допомога має не лише від США, але й країн Європи. Президент Байден має чітко дати зрозуміти нашим союзникам, що безпекові канікули закінчилися, наголосив республіканець. Тим часом сенатори Ричард Блументаль і Ліндсі Грем цього дня представили новий законопроект у Сенаті, мета якого – визначити Росію державою-спонсором тероризму. Чи може нове законодавство змінити думку адміністрації Байдена, яка називає таке визначення не найбільш ефективним шляхом покарати Росію? Поговоримо про це із Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Конгресу. Катю, вітаю.
Вітаю тебе, Юлію.
Як ми знаємо, визначення про внесення країни до списку держав-спонсорів тероризму робить Державний департамент. В чому ж суть законопроекту, який представили сенатори Блументаль і Грем? І чому вони вважають, що президент Байден, який раніше заявляв, що не вважає доцільним визначити Росію державою-спонсором тероризму, може змінити свою думку?
По-перше, це законопроект, а не резолюція, що вже саме по собі дає більше сили цьому документу. Окрім того, автори цього законопроекту, демократ Річард Блюменталь та республіканець Ліндсі Грем, заявили, що внесли спеціальну поправку в цей документ, яка дозволить президенту винести Росію із списку держав, які спонсорують тероризм, коли він вважатиме це за потрібне. Загалом, за процедурою, президент має надати Конгресу відповідні докази, що держава дійсно виправилась, змінила свою поведінку і перестала бути спонсоркою тероризму. А вже Конгрес робитиме фінальне вирішення. Відтак, ця поправка дасть більше можливостей і більше свободи президенту Сполучених Штатів Америки. Детальніше про це пропоную заслухати в коментарі самих авторів законопроекту.
We disagree.
Ми не згодні. Немає нічого поганого у тому, що Конгрес не погоджується із президентом. І в цьому випадку ми поважаємо точку зору президента, вносячи додаткову поправку до нашого законопроекту.
Yeah, I want to stress that. I mean, we believe that the best message to send right
Я хочу підкреслити, що це найкращий сигнал, який ми можемо надіслати зараз. Росія купує зброю в іранців, хоче купувати зброю в Північної Кореї. Вона діє як терористична організація, і ми визнаємо її такою. Але ми також надаємо президенту можливість використати цю поправку, якщо настане момент, коли він вважатиме це за необхідне. Я вважаю, що це хороший компроміс.
Катю, що говорять самі сенатори про перспективи схвалення цього законопроекту?
Резолюція, яка закликала Держдепартамент визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм, і була прийнята наприкінці липня цього року, була підтримана 100% Сенатом. Тобто усі республіканці, усі демократи підтримали цю резолюцію. І безпосередньо один із авторів цього законопроекту, демократ Річард Блюменталь, очікує, що цей законопроект отримує аналогічну, принаймні схожу велику підтримку у Конгресі і Сенаті, і в Конгресі загалом, і Сенаті безпосередньо. Натомість його співавтор, республіканець Ліндсі Грем, вважає, що визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм, є одним із найважливіших пріоритетів, який Конгрес має завершити до цього року. Пропоную заслухати його коментар просто зараз.
The three things I want to do by the end of the year.
Є речі, які я хочу зробити до кінця цього року.
Designate Russia as a state sponsor of terrorism, which would be a game changer.
Визнати Росію державою-спонсором тероризму, що вагомо змінить нинішню ситуацію.
Would tell Europe, Ukraine, and the rest of the world when it comes to Putin, America is not going to forgive and forget.
Це покаже Європі, Україні та решті світу, що коли йдеться про Путіна, Америка не збирається прощати і забувати.
Monday of next week, I'm going to meet with the International Criminal Court Prosecutor, Mr.
У понеділок наступного тижня я зустрінуся з прокурором Міжнародного кримінального суду.
Khan. I'm working with Senator Whitehouse and Blumenthal and others to find ways to make sure that Russian war crimes that we committed on our television every night are not forgiven and forgotten by the ICC.
Разом із сенаторами Вайтгаусом, Блюменталем та іншими ми працюємо над тим, щоб російські воєнні злочини, які ми відкрито бачимо по телебаченню щовечора, не були прощені та забуті Міжнародним кримінальним судом.
So I want to make it real to the Russian military and to the Putin cronies. We are watching you, and there will be a day of accountability. The last thing we want to do is before January of 2023, I want to make sure Congress passes another round of military and economic aid to keep the fight going.
Я хочу, щоб російські військові та ставленики Путіна знали, що ми за ними стежимо, і настане день їхньої відповідальності. І останнє, що ми хочемо зробити, це до січня 2023 року Конгрес має ухвалити ще один транш військової та економічної допомоги, щоб боротьба тривала.
It is in America's interest to make sure that Ukraine succeeds and Putin stops in the Ukraine. No domestic problems we face and many that the legislation we have before us mandating that Russia be designated a state sponsor of terrorism.
В інтересах Америки переконатися, що Україна досягла успіху, а Путін зупинився на Україні.
Але тут варто зауважити, що будь-який законопроект, щоб стати законом, має бути підписаним президентом Сполучених Штатів Америки. Відтак, останнє слово все одно залишатиметься за Білим домом.
Катю, дійсно, це не єдина законодавча ініціатива щодо України, мається на увазі законопроект про визначення Росії державою-спонсором тероризму, не єдина ініціатива, яку Конгрес має встигнути розглянути до кінця чинної сесії. Президент Байден на початку місяця звернувся до Конгресу із проханням затвердити додаткове фінансування для України. Чи вистачає двопартійної підтримки нині, аби схвалити це фінансування?
Тут справа не стільки в двопартійній підтримці, скільки в часі, тому що президент Байден хоче внести цю допомогу Україні 11,7 мільярдів доларів до наступного фінансового року, який фактично починається з наступного місяця, що означає, що Конгресу потрібно буквально 2 тижні, щоб проголосувати за цю допомогу. Водночас республіканець Адам Кісінгер, з яким я спілкувалася, стверджує, що Конгрес в будь-якому разі, навіть якщо із запізненням, все одно проголосує за цю допомогу. Пропоную заслухати його коментар просто зараз.
Yeah, I think it will pass. And if it doesn't pass necessarily by the end of this fiscal year, it will pass.
Я думаю, що за додаткову допомогу проголосують. Якщо не до кінця цього фінансового року, то згодом.
And so we go through these things at the end of the year where we maybe extend the budget a little bit and we go back and forth.
Ми розглядаємо ці питання наприкінці року, коли можемо трохи розширити наш бюджет. Ми дискутуємо щодо цього, але я не сумніваюся, що допомога для України буде включена в наш бюджет.
But I have no doubt that that aid will be whatever we do, our next year.
Конгрес майже ніколи не може дійти згоди із різних питань, але про допомогу Україні ми домовимось, і я не сумніваюся, що гроші будуть передані.
But we will agree on aid to Ukraine. I have no doubt that that money will be passed.
Ми розуміємо, якщо нам доведеться воювати з Росією, то це вийде набагато дорожче, ніж 11 мільярдів доларів.
Here's the deal. We recognize that if we go to war with Russia, it's a lot more expensive than $11 billion.
Україна сказала: ми готові воювати, то США просто будуть арсеналом демократії.
Ukraine has said we're willing to fight. You're just going to be the arsenal of democracy. So I have no doubt it gets Look, I'd love to see it pass by the end of September.
Я в цьому не сумніваюся. Я б хотів, щоб за додаткову допомогу проголосували вже до кінця вересня.
If it's not, it'll just be whenever we finally get the budget done.
Якщо ні, то це буде тоді, коли ми нарешті підготуємо бюджет на рік.
I think certainly within the next few months.
Це, безумовно, станеться протягом наступних кількох місяців.
But it doesn't hamstring the administration from still being able to.
Але навіть такі затримки не завадять адміністрації Байдена продовжити надавати допомогу Україні.
They have ways to pull money and do what they need to do.
У них є способи виділити гроші і зробити те, що їм потрібно.
We just need to make sure we get it right up.
Окрім того, за словами республіканця Кінцінгера, підшвидшити цю допомогу і надихнути Конгрес також допомагає вдалий контрнаступ Збройних сил України, який також впливає на позицію як всього Конгресу, так і безпосередньо усіх сенаторів і представників Палати представників. Пропоную заслухати цей коментар також.
It gives a signal that our aid and the aid of Western allies for Ukraine is essential.
Цей контрнаступ демонструє, що наша допомога та допомога західних союзників для України є важливою.
Ukraine brings the fighting spirit. We've been burned a little bit by the Afghan army, all of Afghanistan, a willingness by partners we have not to fight.
Україна є втіленням бойового духу. Україна чітко дала зрозуміти: ми будемо воювати, але ви повинні надати нам зброю. І ми побачили, що, наприклад, «Хаймерс» Україна змогла використати дуже ефективно, знищуючи стратегічні точки ворога, їхні склади боєприпасів та відверто викриваючи російську недосконалу логістику.
That's not the case anymore. Ukraine has made it clear, we're willing to fight, but you do have to provide us with a weapon. And we saw that when we had HIMARS, for instance, Ukraine was able to use that to great effect, to take out strategic points, to destroy ammo depots, and really expose the Russian flawed logistics.
І коли ми говоримо про нові ініціативи, я наполягаю на тому, щоб надати Україні винищувачі F-16, навчити їхніх пілотів. Якщо дивитись на наше партнерство у довгостроковій перспективі, то ми маємо надати Україні інструменти захисту не лише для того, щоб вона виграла цю війну зараз, але для того, щоб переконатися, що такої війни не буде в майбутньому, бо наступати на Україну буде самогубством.
And now I think it's important when we talk about things like initiatives that we're going to give Ukraine F-16s, to train the pilots of those F-16s. As we look at that long-term partnership, giving Ukraine the tools it needs to defend itself, not just to win this war currently,
Важлива заява конгресмена Кінцінгера. Нагадаю, що цього тижня також варто очікувати нового пакету військової допомоги від Сполучених Штатів. Дякую, Катю. На зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова.